Вітаю! Інформаційний випуск новин в ефірі тридцять третього телеканалу. По-справжньому весняний сонячний вівторок, двадцять шосте березня. Чим відзначився цей день, дивіться уже за мить. Більше триста тридцяти тривог з початку року пролунало на Херсонщині. Проживати у постійному страху вкрай важко, тому люди покидають домівки в пошуках тихішого місця. Сьогодні херсонці, втікаючи від жахіть війни, прибули на Хмельниччину. Першими евакуаційний потяг зустріли рятувальники. Надзвичайники допомогли вимушеним переселенцям з речами та надали психологічну допомогу тим, хто її потребував.
На Хмельниччині дорожники розпочали прибирання сміття та стихійних сміттєзвалищ на смугах відведення автодоріг та місцях відстою транспортних засобів.
На жаль, ситуація із засміченням доріг та прилеглих до них територій не лише в межах нашого регіону щороку не стає кращою. Дорожники періодично фіксують погіршення стану узбіч, особливо на виїздах та в'їздах до населених пунктів. Не варто виділяти якісь окремі маршрути, адже така ситуація, вона, на жаль, є глобально. І тому з покращенням погодних умов та підвищенням температурних показників з метою поліпшення стану навколишнього природнього середовища та головних маршрутів загального користування регіону і прилеглих до них територій, підрядними шляховими організаціями розпочато комплекс заходів, спрямованих на покращення санітарно-естетичного стану, смуги відводу, а також місць відстою великовагового транспорту. Усунення наслідків засмічення смуги відводу, воно змушує шляхове господарство переспрямовувати дорогоцінний і без того обмежений фінансовий ресурс та час, переспрямовувати з основної проблеми, це ліквідації дефектів покриття після зимового періоду, на прибирання. В свою чергу, служба відновлення в Хмельницькій області звертається до мешканців області, міських, селищних, сільських органів самоврядування з проханням допомогти в проведенні очищення придорожніх смуг на своїх територіях від сміття та вжиття відповідних заходів щодо недопущення їх засмічення в майбутньому. Закликаємо учасників дорожнього руху та користувачів дорожньої інфраструктури не залишати сміття будь-де, а залишати його лише у спеціально відведених місцях, не вивозити мішки з побутовим непотребом до зупинок громадського транспорту та до місць відпочинку водіїв, не кидати сміття на узбіччя. Ну і найголовніше пам'ятати, що чисто не там, де прибираються, а там, де не смітять.
тридцять п'ять мільйонів гривень виділять для трьох закладів профтехосвіти на Хмельниччині. Кошти отримають в межах проекту сто майстерень. Одним із переможців став Центр професійно-технічної освіти сфери послуг.
Для реалізації цього проекту виділена сума чотирнадцять мільйонів п'ятсот тисяч. дев'ять мільйонів шістсот виділено на придбання сучасного устаткування інструментів посуду. чотири мільйона шістсот виділено якраз на реконструкцію та капітальний ремонт приміщення.
Важливість створення кулінарного хабу виникла неспроста. Нині здорове харчування у закладах освіти посідає одне із передових місць.
Протягом останніх двох років на базі нашого закладу проведено цикл семінарів з представниками харчоблоків закладів освіти, це і кухарі, це дієтсестри, саме направлені на здорове харчування. Ці заняття проводились поза навчальний процес в майстернях. Бажаючих відвідати такі е, семінари, тобто підвищити свій професійний рівень е, представників харчоблоків закладів освіти, виявилось багато. І, на жаль, нам ну, не вистачало е, можливості часто їх проводити. В нашому навчальному закладі є приміщення складське, яке можна використати для створення цього кулінарного хабу. І саме тому виникла ідея створити цей кулінарний хаб. Ми провели підготовку сімсот вісімдесят людей. І це дало можливість зрозуміти нам, що в нас є відповідна матеріально-технічна база, є висококваліфікований педагогічний склад, повністю розроблено комплексно-методичне забезпечення, і ми можемо здійснювати підвищення кваліфікації працівників харчоблоків закладів освіти.
До формування плану трансформації майстерні у закладі підійшли відповідально.
Викладачів спецпредметів з числа майстрів виробничого навчання, представників адміністрації щодо е, заповнення заявки для створення навчально-практичного центру. Е, основна е, мета була, е, щоб все ж таки зробити зонування приміщення і е, придбання сучасного кулінарного устаткування.
Сучасне обладнання та устаткування підібране так, що приготування їжі буде швидким.
Новітнє сучасне устаткування дасть можливість всі процеси здійснювати підготовки сировини, приготування напівфабрикатів набагато швидше.
Зокрема, придбають картоплеочисну машину, овочерізку, робокоп-міксер, тістомісильні машини, і це ще навіть не весь перелік.
У нас буде представлене теплове устаткування, теж нове, сучасне, з сенсорною панелью керування, це таке як Функціональна система схожа на сковорідку, але це буде набагато потужніша, набагато зручніша у використанні для приготування страв, тому що вона дасть можливість не смажити страви, а готувати їх зі збереженням корисних властивостей, збереженням вітамінного складу, мінерального складу, збереженням корисних речовин для діток. Також у нас там буде дуже потужний такий новий сучасний пароконвектомат з сенсорною панелью управління, який дасть можливість керувати температурою приготування, часом приготування страв, це ніби звично для звичайного пароконвектомату, але додатково він дасть можливість нам керувати процес приготування самої страви і вимірювати температуру в процесі приготування страви. Тобто вся інформація, що відбувається з продуктом в пароконвектоматі, буде доступна і буде зрозуміла в самому процесі приготування страв. Все, що ми готуємо для діток, для шкіл, садочків, було корисним і, саме головне, безпечним. От якраз таке устаткування дасть нам можливість готувати швидко, якісно, корисно і, саме головне, готувати безпечну їжу.
На базі хабу представники закладів освіти, харчоблоків, майстри виробничого навчання, а також безпосередньо здобувачі освіти зможуть підвищувати свій рівень знань та вдосконалювати навички. Тетяна Стаднік, Вадим Гловацький, новини тридцять третій телеканал. З дві тисячі двадцять п'ятого року дисципліна підприємництво і фінансова грамотність стане обов'язковою для вивчення у восьмому класі, а дві тисячі двадцять шостого і в дев'ятому. Зокрема, перші вивчатимуть новий предмет сімнадцять годин, курс для дев'ятого класу ширший і триватиме тридцять п'ять годин.
Вони будуть вміти розподіляти свої кошти, що їм видають, будуть думати, як вони заробляють батьки ці кошти. І думаю, що це піде плюс для наших учнів, для наших батьків, що вони теж будуть вже знати, скільки їм дати, а діти будуть просити, скільки їм треба. Буде дуже гарно для того, щоб наші учні розвивалися фінансово. І думаю, для цього їм треба буде трошки математику краще знати, і множити, і ділити, і відсотки. І це піде дуже гарна робота буде проведена.
Так, я вважаю, що це буде корисне, тому що діти повинні розбиратися за бізнесом. Прогрес іде, повищення нашої економіки та країні загалом.
Ну, я думаю, це буде дуже корисно для учнів на майбутнє.
Я думаю, що буде корисно, бо тому що їм треба далі продвігатися, думати. Хай водять, хай працюють.
Для дітей це корисно. Він буде використовувати кошти розумно, вкладати якийсь бізнес, щось буде собі планувати.
На мою думку, фінансову грамотність та підприємницьку діяльність такий предмет варто ввести в В шкільні, в шкільну програму, тому що, е, напевно, це дозволить дітям правильно користуватися і планувати свої витрати, заощадження, наприклад. Так само підприємницька діяльність та ведення бізнесу. Звичайно, це не всім, але це може дітям знадобитися в житті, і навіть якісь мінімальні навички вони все рівно зможуть здобути. І варто, наприклад, це робити навіть не з восьмого, з дев'ятого класу, а, наприклад, починати з п'ятого, вже якусь мінімальну ось цю фінансову грамотність і вміння керувати своїми грошима вже повинні діти вміти і знати. Прокурорами Хмельницької окружної прокуратури до суду направлено обвинувальний акт стосовно двадцятиоднорічного киянина за фактом шахрайства. У жовтні минулого року до вісімдесятичотирирічної пенсіонерки зателефонував невідомий чоловік. Представившись лікарем, повідомив потерпілій, що її невістка нібито потрапила у Д Т П та потребує невідкладної дороговартісної медичної допомоги, за яку необхідно передати двадцять тисяч двісті доларів С Ш А в найкоротший термін. Не перевіривши інформацію та не зателефонувавши невістці, жінка винесла кошти обвинуваченому, який прийшов до неї додому. Той узяв гроші і швидко покинув місце події. Наразі обвинувачений перебуває під вартою у місті Києві, де він вчинив аналогічний злочин. Окрім того, кримінальне провадження стосовно нього за фактом шахрайства направлено до суду у Вінницькій області.
Недобудований, незданий та без можливості приватизації квартири. Житловий комплекс «Академмістечко» ще досі проблемний. З дві тисячі п'ятнадцятого були закладені капсули та перше каміння у будівництво дев'ятиповерхового будинку для прикордонників та членів їх сімей. Уже у серпні дві тисячі шістнадцятого ордери та квартири отримали тридцять дві сім'ї прикордонників, дві тисячі сімнадцятого – тридцять шість сімей, частина з них – учасники АТО. Загалом двадцять два відсотки квартир у будинку має бути закріплена за прикордонниками. Проглянувши умови договору та численну кількість додаткових угод, бачимо, що внесено зміни як у генеральний план проекту забудови, так і у строки виконання робіт. Відтак Ж К має мати тринадцять зблокованих секцій і трансформаторну підстанцію, ба більше, лише про дванадцять секцій вказано, що вони ведуться до четвертого кварталу дві тисячі двадцять третього року. Перші секції повністю побудовані і там проживають люди, але без права власності. Будівництво ж частини з одинадцяти секцій житлового комплексу досі не завершене. Роботи тривали до дві тисячі двадцять другого року. Далі зупинились. Заразом введення в експлуатацію готових секцій будинку досі не відбулося. Тож інвестори житлового комплексу «Академмістечко» не лише не можуть заселитися у власні помешкання, зробити ремонт, облаштувати житло, а й оформити право власності на куплені приміщення.
Ми придбали в дев'ятнадцятому році для дочки, яка військовослужбовець також, на той час вона навчалася ще в академії, і тому ми тут придбали. Ми вирішили, що тут дуже швидко, організовано здасться квартири. А як виявляється, це зовсім не так. Чоловік мій на даний час на війні. Від самого початку, самого перший тиждень війни він добровільно, він приїхав з Германії, поїхав захищати свою державу. Зять також в мене на нулю.
Дочка військовослужбовець з маленькою дитиною в декреті. А квартири нам не здані. Три роки нас, е, нас годують обіцянками, нам не здають, нас постійно обманюють. У нас немає другого виходу, як просто звертатися у всі органи, кричати, щоб нам добудували цей будинок, щоб нам його здали, щоб мої діти мали де жити, тому що вони обоє військовослужбовці. І чоловік мій військовослужбовець. За що наші чоловіки там гинуть, віддають своє здоров'я, щоб ми зараз не мали де жити і стояли тут, а добивалися з плакатами.
Також три роки чекає на добудову будинку і пані Олена.
Обіцяли здати, але так і нічого немає. Будівництво стало, стоїть. Ну, не знаю. Я вже хочу, чесно кажучи, щоб мені гроші просто повернули.
Чимало квартир будинку придбали військові, які зараз боронять Україну. Замість них на мітинг прийшли їхні родичі.
Зять мій тут купив квартиру. Ми стягнули всі, купив квартиру. Зараз він в даний час, я не можу сказати де, бо я не знаю. Зі мною все хорошо. Кажу, в дев'ятнадцятому році він ще був, коли було АТО, був важко поранений. Півроку він відбув по госпіталях.
Власниця десятої секції придбала житло ще дві тисячі вісімнадцятого, оплатила у повному обсязі. Тоді покупчині обіцяли здати будинок в експлуатацію дві тисячі двадцять першого.
У дві тисячі вісімнадцятому році ми заключили договор, на дві тисячі, на другий квартал дві тисячі двадцять першого року мала бути здача. Проплати є, документи всі оформлені. Нам дали справку, що проплата є, буде добудова і буде здача квартир. Після того, коли не, не дзвонимо, відповіді немає, або кажуть, почекайте. У мене діти, от син і невістка, обоє військові. Так само воюють. Вони не можуть прийти на збори. Ми прийшли через них, тому що вони не мають де жити, двоє малесеньких дітей. Так само чекають того житла, бо все, все время на зйомних квартирах.
Аби вирішити питання, провели і спільні зустрічі із замовником, забудовником і власниками квартир.
Була зустріч, наприклад, приїжджав представник Д П С, це перший відділ капітального будівництва Київ, Кондрат Володимир Феліксович, і там була зустріч, скажімо так, представника замовника і представник забудовника був Дмитро Ілліч Пилипюк. І тоді він дав, значить, таку обіцянку, що будівництво, це було в жовтні дві тисячі двадцять третього року. От він дав таку обіцянку, що ми будемо будувати в листопаді місяці. Ну, відповідно, нічого так і це все не, не було. Ми вже потім зустрілися знову в лютому місяці, питаємося, коли буде наше, наше, скажімо так, житло далі буде будуватися. Знову ми не знаємо.
Також неодноразово інвестори академмістечка звертались і до забудовника.
Люди просто в відчаї, не знають, що далі робити. От буде то будівництво, не буде. От таке. От ми зверталися, нас просто проігнорували і все.
Зв'язатися телефоном із генпідрядником, який зазначений у договорі, спробували й під час мітингу.
На жаль, трубку не взяли. Це також номер Дмитра Ігоровича Пилипюка.
Журналісти тридцять третього телеканалу вирішили також поспілкуватися з представниками забудовника.
Третя, четверта, сьома, восьма здаються десь до кінця літа, а дев'ята, десята, одинадцята на другий рік. То це ж будинок побудований, тільки вікна поставити і поштукатурити залишилось. Всі проведені комунікації, крім газу. Ну, газ підведений до під'їзду, тільки не розведений. Право, право власності оформляється після здачі будинку. Одинадцята секція буде здана через рік. Власників, ну, я думаю, десь на літо.
Не раніше літа.
До кінця літа вже, да, буде повністю все оформлено.
То чи відбудеться введення в експлуатацію частину будинку влітку та чи завершиться будівництво у решті секцій, розкажемо пізніше.
двадцять сьомого березня на Хмельниччині буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний – п'ять-сім метрів за секунду. Вдень пориви – п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від мінус двох градусів до плюс трьох, вдень одинадцять-шістнадцять тепла. У Хмельницькому вночі близько нуля, вдень дванадцять-чотирнадцять тепла.
Такими були новини вівторка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.